Можна відчути на дотик напис «Краєзнавчий музей». Усередині фронтону помітні декоративні рельєфні лінії, які підкреслюють строгість і урочистість архітектури.
Відсканувавши QR-код на супровідній табличці, незрячі та слабозорі люди можуть прогулятися п'ятьма музейними спорудами Рівненської, Волинської та Житомирської областей. Це стало можливо в рамках проєкту «Не в темряві». Він передбачає тактильні макети історичних споруд, які вміють розмовляти.
До кожного з наших замків є тифлокоментар, аудіоопис, щоб людина орієнтувалася, як оглядати замок. Є декілька методів, які незрячі як оглядають ті чи інші споруди. У нас будуть заплановані майстер-класи як для людей з порушеннями зору, так і для спеціалістів, які будуть розповідати у музеях і показувати, як з цим працювати.
Окрім того, щоб послухати про ці історичні споруди, їх ще й можна оглянути руками.
Чому моделі такого формату? Бо тому що, щоб легко її можна було взяти в руки, повернути, подивитися її спереду, ззаду, оглянути все це пальцями. Це все йде поетапно згідно нашого аудіоопису.
Об'єднує п'ять історичних споруд кількох областей України те, що вони є частиною знаменитого європейського шляху Віа Регіа. Це назва найстарішого і найдовшого сухопутного зв'язку між країнами Східної і Західної Європи.
Збереження спадщини – це також дуже цінно і цінно для людей з порушеннями зору, які не завжди уявляють ту чи іншу споруду. І така ідея в нас виникла, і такий шлях влітку ми працювали, плідно працювали, починаючи з червня місяця. Перш за все, це було сканування моделей, далі це було виготовлення моделей на 3D-принтері.
Екскурсії «Не в темряві» призначені перш за все для незрячих, але учасниками зможуть бути і люди без порушень зору.
В цих закладах вже є наші тактильні карти. Ці заклади дбають про розширення інклюзивного середовища. І ці заклади цікаві самі по собі з точки зору культурної, історичної. Вони цікаві для туристів, туди їздять люди. І ми хотіли би, щоб вони були більш відкриті для людей з порушенням зору. І, власне, ми ще також обирали замки, які не в обласних центрах, а які в громадах, тобто менших, їм трішечки, можливо, менше уваги.
Проєкт реалізовують за підтримки Українського культурного фонду. До кінця вересня комплекти інклюзивної продукції передадуть у 5 закладів, з яких і робили тактильні макети. Ольга Данілюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.